Коли ви зараз чуєте, бачите в новинах слово перемир'я, перемовини, як ви на це реагуєте? Чи є у вас взагалі розуміння, які реалістичні варіанти того, як це перемир'я може виглядати?
Знаєте, чесно кажучи, я не бачу, як воно може виглядати, бо, як я вже казав раніше, ворог це використає на свою користь. 100%. Коли я навіть не знаю, хто там робить ці заяви, коли вони там в телеграм-каналах пролітають, але це позиція Російської Федерації під час зниження інтенсивності ведення бойових дій Російською Федерацією, то вони кажуть, щоб нам заборонили мобілізацію і надання озброєння в той час, коли їхній військово-промисловий комплекс не буде зупинятися. І будь-які дії, просто до цього треба прийти, і нам треба змінювати взагалі розуміння всього цього. Коли, пам'ятаєте, вибори президента США, і були такі тези, нам закидали, це як Арестович, 2-3 тижні все зміниться. Ми прив'язуємося до якихось дат. Зараз вже що там, на Пасху щось має статися, десь там вже пролітало, чув. Тобто ми постійно шукаємо якісь дати. Це вибори президента США, це інаугурація президента США, це зустріч в Джидді, це зустріч ще десь, це ще десь, ще десь. І ми живемо від однієї дати до іншої. Я вже в себе сформулював таку думку: в нас є шлях боротьби, і ми по ньому маємо йти. І ця боротьба не припиниться дуже-дуже багато років. Вона буде переходити в певні періоди, в певні етапи. АТО, ООС, повномасштабне вторгнення, потім буде якесь, там, назвемо це, перемир'я на воді, на суші, не удари по критичній інфраструктурі, але ворог це використає. Російська Федерація нікуди не зникне. Вони будуть далі для нас бути загрозою як в культурному плані, так само і в існуванні нашої держави.